Червень цього року такий дедлайн встановив ЄС для Польщі. Та має або прийняти мігрантів-мусульман у межах своєї квоти, або готуватися до наслідків непослуху. Квота цієї країни – 6 тисяч втікачів із тих 120 тисяч, яких мають перерозподілити між країнами в Європейському Союзі. Польська правляча партія «Право і справедливість» невблаганна. Вона не хоче приймати жодних біженців на своїй землі. Натомість ладна допомагати лише тим, хто залишається в Сирії. Брюсселю польська прем'єрка закинула брак здорового глузду.
Ale nie zgodzimy się.
Але ми не погодимося. Польща не погодиться на жоден шантаж зі сторони Європейського Союзу. Ми не будемо брати участь в божевіллі брюссельських еліт. Ми хочемо допомагати людям, а не політичним елітам.
My chcemy pomagać ludziom, a nie elitom politycznym.
Беата Шидло згадала й про Брексит. Мовляв, той – це результат помилок Європейського Союзу. Якщо той припускатиметься їх далі, то це матиме ще гірші наслідки. Теракт у Манчестері 22 травня та прийом біженців-мусульман у риториці прем'єрки – явища, пов'язані між собою.
A teraz to terroryści posunęli.
Цього разу терористи пішли ще далі. Вони вдарили по найбільш невинних та незахищених, вдарили по дітях. Хочете на це погодитися, аби Польща була беззахисна?
Polska była bezbronna?
Такою є відповідь Польщі на критику Брюсселю. У Брюсселі вважають, що в Польщі де-факто немає вибору. Єврокомісія нагадала їй про це, як і Угорщині та Австрії, країнам, які теж саботують свої квоти. Попри те, що більшість країн-членів регулярно бере нові зобов'язання і проводить розміщення мігрантів, Угорщина, Польща й Австрія не прийняли жодної особи. Це є порушенням їхніх юридичних зобов'язань, зобов'язань щодо Італії та Греції, а також принципів справедливого розподілу відповідальності. 17 травня 2017 року. Експерти одностайно визнають, компроміс між Варшавою та Брюсселем нині неможливий. У червні польська влада так і не відкриє свої двері перед біженцями з мусульманського Сходу. У Брюсселі до цього сценарію готуються. Приміром, там можуть урізати фінансування для цієї країни з фондів ЄС.
Думаю, що Європейський Союз, особливо Європейська комісія, вирішить, що ми мусимо заплатити гроші за наше ставлення до біженців.
Європарламент може також почати процедуру перевірки Польщі щодо того, чи існує там загроза цінностям ЄС. Покаранням у цьому випадку є втрата права голосу в органах Європейського Союзу. Втім, якщо до цього дійде, таке рішення зможе заблокувати Угорщина. Її прем'єр Віктор Орбан теж потрапив у немилість до Брюсселя за свої недемократичні дії. Крім того, Єврокомісія може подати позов до Суду Європейського Союзу на польський уряд.
No тільки є питання, чи всі держави Європейського Союзу, всі інші держави будуть дійсно такі санкції підтримувати. Польська влада дуже надіється, що санкції не будуть підтримувані, наприклад, Угорщиною, і що тоді нічого не буде. Ніяких санкцій проти Польщі не буде, ну просто буде така політична криза, яка буде діяти до, ну, мабуть, до наступних виборів в Польщі.
Цих виборів потрібно буде чекати до листопада 2019 року. А тим часом польсько-угорський альянс у ЄС обороняється. Його сторони не лише готові до взаємовиручки. Оселити в себе втікачів від воєн вони відмовляються теж синхронно. Перед офіційним Будапештом стоїть той самий крайній термін – червень цього року. Жанна Безпечук, Громадське.